Тілець, Діва, Козеріг, шістнадцяте по двадцять друге червня. Так, якщо я не встигаю, якщо обривається відео, пам'ятаємо, воно є на Ютубі в повному обсязі. Поїхали. Угу. Такс. Вау! А що це за тиждень? Що це за... Що це за... Нехороший тиждень? Зверніть увагу на жінку, яка вам дасть ресурс. Хочеться мені сказати. Зверніть на неї увагу, вона ресурсна, вона щось може вам дати, якісь можливості. І так, поїхали. Поїздки, злость, агресія, сварки, закривання в собі, ставить себе на, знаєте, на стоп. Також, можливо, в принципі, таке бути, що хтось піде навчатися, хтось захоче для себе відкрити якісь науки, да, щось дізнаватися, якісь курси і так далі. Це також може бути. Пізнавати себе, да, пізнавати свої якісь, або піти на поводу своїх желань, щось вивчити нове. Вирішення питань гострих, активних. Це може бути сварки трьохсторонньої, да, якийсь великий прям конфлікт може бути, конфлікт інтересів і так далі. Далі, виходите ви з фінансами, все непогано, але отримуєте, знаєте, як удар в спину, плітки, розмови. Це все ви можете дізнатися, що хтось у вас за спиною це все, знаєте, провертав, і така собі історія виходить. Дивіться, у вас або вашої стихії жінка і риби, раки, скорпіони вас будуть підтримувати в цей період, да? Або ви можете просто до них звернутися за підтримкою. Це ваша підтримка. І не накручуйте себе, будь ласка, у вас більше накрутів, чим дійсно якоїсь ситуації, прям, знаєте, страшної, трагічної. Розумієте? Ну що, ви тут закрилися, прийняли рішення, взяли союзників правильних людей і пішли вперед. Тут теж прийняли взвішено правильне рішення, комусь помогли, хтось вам допоміг, все окей. Тут все ви... Тут, до речі, може бути питання стосовно відносин. От. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто не нагнітайте, немає такого прям страшного, щоб прям нагнітати. От, все, поїхали. Для кожного окремо. Тілець.
А, знаєте, тяжкий період, і, і десь, можливо, до кінця тижня прийде вам звістка, що все закончилось, видихай, бабьё. Но поки тиждень буде нелегкий. Діва. Ой. Е, Діва, узнаєте про покращення. Е, щось хороше дізнаєте, знаєте, якісь гарні новини вам прийдуть про щось хороше. Прям перепутала, хто що у вас випав. Отак. І козероги. А у козерогів не дуже добре, знаєте, щось хтось про вас там розказує, но ви знайдете вихід із даної ситуації. На все добре, па-па.